Bonjour à tous! Всім добрий день! І у нас сьогодні у Франції святковий день. Я думаю, ви всі про це знаєте. Але чи знаєте ви, що це за свято? Тому що я сьогодні почула, дехто мені сказав, що французи святкують перемогу. Ні, французи не святкують перемогу, і це не свято перемоги. Свято називається L'Armistice. Це свято перемир'я. Французи святкують завершення, завершення Першої світової війни. І слово «святкувати» тут недоречне. Французи це називають «la journée de la commémoration». Commémoration. Тобто це день відзначення пам'яті. День, який присвячується для того, щоб приділити увагу пам'яті і не забувати. Що ж французи хочуть пам'ятати? Французи хочуть пам'ятати і не забувати жахи Першої світової війни. Ми з вами, більшість з вас, тобто ті, хто дивляться цей канал PROSTOFRANCE, ви або народилися за часи Совєтського Союзу, або вже при незалежній Україні. І в той і в період, в епоху Радянського Союзу, Совєтського Союзу, і в епоху незалежної довоєнної України в нас майже ніколи не говорили про Першу світову війну, тільки на уроках історії, але ніколи це не було в суспільному діалозі. Для Європи Перша світова війна дуже-дуже важлива, тому що дуже жахлива, тому що загинуло вісімнадцять мільйонів людей. вісімнадцять. У Франції загинуло десь півтора мільйони людей, щось там трошки більше, і було багато поранених і захоплених в полон.
І ще ця війна, вона дійсно пам'ятається французам як жахлива. З тієї причини, що теж французи, знаєте, французи, вони дуже люблять життя, люблять жити комфортно, смачно, красиво. Іменно красу життя цінують. Красиво жити не в сенсі брендами понтуватися, як зараз на постсовєтському просторі дуже це в тренді. У французів інше поняття красивого життя. Милуватися красотами природи, архітектури, смачно їсти, мирно жити. І тому ментально французи, ну, до війну не, ну, не люблять про неї думати, до неї готуватися і так далі. До чого я це розказую? Французи пішли на війну в Першу світову, як вони самі говорять, fleur à fusil, з квіткою на рушниці. Тобто вони пішли, так би мовлячи, з легкими думками і не думали, що це буде і так довго, і так жахливо. І вони, для них це перемір, перемир'я, яке було підписане у вагоні. Там дуже-дуже цікава історія. Вони це започаткували цю святкову дату, святкову не в сенсі святкування радості, ну хіба що радості за мир, за перемир'я, і це день вшановування пам'яті, la commémoration називається. У цей день французи ходять до пам'ятників, ви бачили, що є пам'ятники у багатьох селах, у багатьох містах. Багато хто з вас живе по, по маленьким містечкам, і ви там бачили ці пам'ятники. Це пам'ятники помер... загин... солдатам, які загинули, пам'ятники жертвам війни. Іноді є пам'ятник солдатам, а іноді жертвам. Тобто в тому числі і мирному населенню, яке загинуло, а також медичному персоналу і так далі. І я ще дещо хочу донести до вас, чому це свято дуже повинно стати цікавим і важливим для українців. Тому що в нас зараз війна, і ця війна дуже, Перша світова війна дуже зруйнувала і поранила Францію, поранила суспільство.
І французи після цієї війни відновлювались, морально в тому числі. І це те, що повинно нас цікавити, українців, і це ще не все. Французи започаткували дуже важливу традицію, яка називається волошка. Тобто це Le Bleuet de France. Волошка французькою буде Le Bleuet. Тобто, ви знаєте, це така квіточка, ну, квіточка. І французи цю волошку носять, я вам зараз її покажу. І ця волошка, вона значить дещо дуже-дуже важливе. Я думаю, що цю традицію треба було б започаткувати українцям. Звісно, я, так би мовити, давно про це думаю, але оскільки я, як то кажуть, звичайна пересічна людина, я не, не спілкуюся ні з воєнними, ні з кимось з правительства. Я не знаю, куди цю ідею подати, передати, і я не розумію, чому інші, хто знає французьку і має там в Європарламенті наші українські діячі, досі ще цього не зробили, не започаткували цю традицію для України. Волошка – це символ того, що ті люди, які віддали своє життя або здоров'я, тобто залишилися живими, заради війни, вони не будуть забуті. Волошка – це традиція французів допомагати всім ветеранам тієї війни, їх називають les anciens combattants. Combattant – це боєць, l'ancien – це давній, давні бійці, тобто ветерани, і допомагати їм відновлюватися і фізично, і психологічно, і виживати, і жити. Тобто це те, що суспільство розуміє, що ці люди віддали своє життя і здоров'я, тобто хтось віддав життя, для тих є пам'ятники, для тих є свято вшанування пам'яті, а для тих, хто залишився живий, але віддав своє здоров'я на цій війні, для тих є традиція оцієї волошки. І давайте ми зараз почитаємо про це і подивимось.
Дивіться, будь ласка, що ми зараз з вами почитаємо. Це сайт Міністерства оборони Франції, défense gouv point F R, Ministère des Armées et des Anciens Combattants. Міністерство армії та е, давніх бойців, тобто ветеранів. У нас тут розділ Armée de terre, тобто армія землі, мається на увазі піхотна армія, наземна армія, не піхотна. Я не дуже, ну, тобто терміни воєнні, про них треба подумати, як перекладати, бо я рідко цим займаюся. І ось у нас є стаття Le onze novembre, un moment privilégié de cohésion nationale. одинадцяте листопада, привілегірований момент національної єдності. Chaque onze novembre, la France se rassemble pour commémorer la fin de la Première Guerre mondiale et honorer la mémoire des soldats tombés au combat. Кожного одинадцятого листопада Франція збирається, щоб вшанувати кінець е, Першої світової війни і вшанувати, щоб згадати про кінець Першої світової війни і вшанувати пам'ять солдат, за, що загинули в бою. De l'armistice signé en mille neuf cent dix-huit au rôle central des monuments aux morts dans les territoires, cette date symbolique incarne à la fois le souvenir des sacrifices passés et le devoir de mémoire envers tous ceux qui ont donné leur vie pour la nation. Перемир, перемир'я, що було підписане в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, починаючи з перемир'я, що було підписане в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, до центральної ролі пам'ятників мертвим на різних територіях, ця символічна дата поєднує в собі і спогад про минулі жертви, і, і обов'язок пам'яті до всіх тих, хто віддав своє життя за націю. Це, як ви розумієте, те, що зараз відбувається в Україні. В нас теж чоловіки і жінки віддають своє життя за націю, націю з великої літери. Ви бачите, що це написано таке поняття, як нація великої літ, з великої літери. Це нормальне, правильне поняття, це ніякий не нацизм, як говорять там про різна ворожа пропаганда. Так, це поняття нації, воно важливе для європейських народів, для європейських країн. Ви бачите, це офіційна стаття на сайті на Міністерства оборони Франції. Bleuet, Symbole pour illustrer la solidarité envers le monde combattant. Волошка – символ, щоб ілюструвати солідарність до, до воєнного світу, тобто le monde combattant до людей, до воєнних. À la fin des hostilités de la Première Guerre mondiale. La fin des hostilités de la Première Guerre mondiale. Кінець випробувань Першої світової війни. Le onze novembre mille neuf cent dix-huit marque la fin des hostilités de la Première Guerre mondiale, un conflit déclenché en mille neuf cent quatorze par l'attentat de Sarajevo contre l'archiduc François Ferdinand, entraînant l'embrasement de l'Europe par le, par le jeu des alliances. Après quatre ans de combats meurtriers qui causèrent plus de dix millions de morts et plus de vingt millions de blessés, les négociations entre l'Allemagne et les Alliés aboutissent à la signature de l'armistice à cinq heures quinze du matin sous l'égide du maréchal Foch. одинадцятого листопада, одинадцяте листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року означає, приносить кінець випробувань Першої світової війни, конфлікт, який почався в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році з вбивства в Сараєво, атентат його називають, да, навмисне вбивство архігерцога, ерцгерцога чи ну, архігерцога, хай буде, Франсуа Фердінанда, що втягло Європу в l'embrasement, це, знаєте, як вогонь l'embrasement, в, в сполах, в спалах, Євро, Європа спалахнула е, при, е, спалахнула ігрою альянсів. Тут така складна фраза, тобто цей атентат привів до, до того, що ігри альянсів, поєднань різних кланів, да, різних країн запалило Європу війною. Після чотирьох років смертельних боїв, які призвели до загибелі десяти мільйонів. А я зустрічала сьогодні вранці десь, а, то було вісімнадцять мільйонів жертв там було, а тут десять мільйонів за е, ті, хто завмер, і двадцять мільйонів поранених. Перемовини між Германією та союзниками завершились підписанням перемир'я в п'ятій годині п'ятнадцять ранку під егідою маршала Фоша. Ви знаєте, що ви бачили це дуже багато центральних вулиць у містах і в, і в селищах називаються іменем маршала Фоша, знаменитий, знаменитий французький маршал. L'arrêt des combats est fixé symboliquement à onze heures le onzième jour du onzième mois. Cet accord conclu pour une durée de trente-six jours est renouvelé jusqu'à la signature du traité de Versailles le vingt-huit juin mille neuf cent dix-neuf, c'est la défaite de l'Allemagne après, après une série de revers militaires et l'entrée en guerre des États-Unis en mille neuf cent dix-sept. Pour la France, qui compte alors un euh, virgule quatre million de soldats décédés, trois virgule six millions blessés et cinq cent mille faits prisonniers, l'armistice inaugure une période de deuil et de reconstruction. Ця, ця угода, що була заключена на тридцять шість днів і відновлена до, потім вона відновлювала, відновлена до підписання Версальського договору двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, фіксує, фіксує поразку Германії після серії е, воєнних невдач і після того, як е, Сполучені Штати доєдналися е, до цієї війни в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Для Франції, яка тоді е, нараховувала один мільйон чотириста тисяч солдат, що загинули, і три мільйони шістсот тисяч поранених. Ось вам оці мільйон вісімсот. Ні, це, ні, це щось не те. Неважливо, ладно. Цифри дуже великі. Я не математик, я плутаюсь в цифрах. А, да, це смішно, але перемир'я – це не смішно. п'ятсот тисяч при цих, як вони, о, призоньє полонених. Перемир'я починає період трауру та період відновлення, реконструкції. Пам'ятник померлим за Францію Ан Опекс в Опексі. L'évolution de la signification du onze novembre. Еволюція значення одинадцятого листопада. Initialement institué par la loi du vingt-quatre octobre mille neuf cent vingt-deux, Comme la journée nationale pour la commémoration de la victoire et de la paix, le onze novembre a vu sa signification évoluer au fil du temps. À partir de mille neuf cent vingt-trois, la flamme du souvenir allumée sous l'Arc de Triomphe à l'initiative du ministre de la Guerre André Maginot brûle en permanence en hommage aux soldats tombés au front. Ce lieu de mémoire accueille également de ce, le soldat inconnu, inhumé en mille neuf cent vingt et un, symbole des poilus disparus dont, disparus dont les corps n'ont jamais été identifiés. Euh, Початково встановлений законом двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять другого року як Національний день вшановування перемоги та миру, одинадцяте листопада поступово змінило своє значення. Починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять третього року, вогонь пам'яті, що запалили під Тріумфальною аркою за ініціативою міністра, міністра війни Андре Мажіно, горить постійно в пам'ять солдат, що загинули на фронті. Це місце пам'яті також приймає невідомого солдата, який був там захоронений тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Символ пуалю, це так називають цих солдатів. Пуалю значить, ну, тому що вони, ну, це такий, довго пояснювати, солдатів Першої світової ще називають пуалю. Пуалю, які е, зникли і чиї тіла ніколи не були е, знайдені. En plus d'être le jour, le jour anniversaire de la signature de l'armistice de mille neuf cent dix-huit et de commémoration de la victoire et de la paix, la loi de vingt-huit février deux mille douze élargit cette commémoration à tous les morts pour la France, qu'ils soient civils ou militaires, des conflits anciens ou récents. Ce jour devient ainsi un hommage commémoratif à tous les morts pour la France, comparable au Memorial Day américain, honorant ceux qui ont péri au service de la nation, y compris lors des opérations extérieures. O P A, OPEX це не місто. Да, це операція, це, це як його, операція з емблема, е, ні, хвилинку, е, абревіатура, абревіатура, абревіатура.
Більше того, день підписання перемир'я в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році і вшановування пам'яті перемоги та миру, закон двадцять восьмого лютого дві тисячі дванадцятого року поширює, поширює це вшанування пам'яті на всіх тих, хто вмер за Францію, чи буде він, чи це цивільні, чи воєнні люди, чи це конфлікти давні, чи ем, недавні, récent – це значить недавні. Цей день стає також вшануванням пам'яті всіх, хто вмер за Францію. Це схоже на Memorial Day американський, який вшановує всіх, хто вмер за націю. Ви бачите, нація з великої літери, тобто нація, поняття нація дуже важливе для народів Європи, в тому числі для Франції. Нічого це не має спільного з нацизмом. Те, що е, намагається зараз втюхати ворожа пропаганда українцям. Е, врахову-, е, враховуючи також під час зовнішніх операцій, тому що Франція теж посилала свої війська. ОПЕКС, ну це ця абревіатура воєнна, але є місто з, з екс, ПЕКС на кінці, я забула, оце я сплутала. Так, Opération externe, ну будемо знати воєнну абревіатуру. Так, en, en deux mille dix-neuf, un nouveau pas est franchi avec l'inauguration par le président Emmanuel Macron le onze novembre du monument aux morts pour la France en OPEX dans le quinzième arrondissement de Paris. В дві тисячі дев'ятнадцятому новий крок пройдено з інаугурацією президентом Еммануелем Макроном одинадцятого листопада від пам'ятника мертвих за Францію в зовнішніх операціях в п'ятнадцятому округу Парижу. А, цей новий крок – це встановлення цього пам'ятнику. Porté par le пам'ятника. Porté par le ministère des Armées depuis deux mille onze, ce monument dont la première pierre a été posée en deux mille dix-sept par François Hollande rend hommage aux militaires tombés en opération extérieure depuis mille neuf cent soixante-trois. Uh, ідея була подана міністром, міні, Міністерством армій. Тобто ідея розроблялася Міністерством армій з дві тисячі одинадцятого року. Перший камінь було закладено Франсуа Оландом в дві тисячі сімнадцятому. І цей пам'ятник вшановує всіх воєнних, що загинули під час зовнішніх операцій, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Il s'inscrit comme le dixième haut lieu de la mémoire nationale, témoignant de la reconnaissance de la nation envers ses sacrifices contemporains. А він вписується як, як десяте високе місце національної пам'яті. Оце поняття «високе місце», це значить національно важливі місця пам'яті, найбільш важливі. Haut lieu – це значить дуже важливий. Це така метафоричний вираз, такий високе місце національної пам'яті, <clears throat> які свідчать про, визна... <clears throat> про вдячність, вдячність нації. Ви бачите, нація чорними з великої літери до да, вдячність нації, визнання нацією цих сучасних жертв. Так, ідемо далі. Une commémoration ancrée dans les territoires, ну тут про пам'ятники, і я б хотіла з вами почитати ось це. Le saviez-vous, чи ви це знаєте? Le Bleuet de France célèbre son centenaire en deux mille vingt-cinq. Волошка Франції е, святкує своє сторіччя у дві тисячі двадцять п'ятому році. Il assure depuis la fin de la Première Guerre mondiale le soutien psychologique, matériel et financier des hommes et femmes qui ont risqué leur vie pour la France. Soutenir le Bleuet de France est l'affaire de tous, de tous les jours. Волошка, Фра... Ага, це... Волошка Франції святкує своє сторіччя в дві тисячі двадцять п'ятому році. Вона забезпечує з кінця Першої світової війни підтримку психологічну, матеріальну, фінансову чоловіків і жінок, які ризикували своїм життям за Францію. Підтримати волошку Франції, ви бачите з великих літер, є справа всіх, справа кожного дня. І давайте глянемо, що нам тут покаже цей сайт. Я вам скину це, я вам скину цей сайт під цим відео. Поділіться, будь ласка, з ким тільки можете. Це сайт спеціальний, який збирає ці донати, спеціальна організація, яка підтримує всіх воєнних і всіх жертв воєнних дій. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи ви знали про це, про цю французьку ініціативу.
Я вам залишаю це почитати. Будете тепер знати, чому французи носять цю, цей символ, чому він є, його можна побачити по телебаченню, ви його сьогодні побачите. І я думаю, що на каналі PROSTOFRANCE буде іменно теж плейлист про французькі традиції та свята. Ось так, тому що я вважаю, це важливо розуміти культуру, мову якої ви хочете опанувати. Пишіть, будь ласка, чи вам сподобався цей, це відео, чи ви вважаєте його важливим. Пишіть, що ви думаєте про те, щоб започаткувати таку традицію в Україні. Як це донести, до кого донести, я не знаю, але я вважаю, що українцям теж прийдеться про це замислитись. Про те, як нація буде підтримувати тих, хто віддав за неї життя і здоров'я.